Я йду по місту, і всі дівчатка мене хочуть. Я всюди, я всюди бачу їх ознаки, що вони до мене залицяються. Так, котику, зрозумій, будь ласка, це неправда. Ти так, можливо, ти вірно інтерпретував їх знак, що вони залицяються. Але якщо контекст буде невірний, то ти інтерпретуєш невірно. Наприклад, так, якщо ви сидите у кафе і дівчина отак от поправляє волосся за вушко, це так, одна із ознак того, що ти їй сподобався. Або вона до, на тебе дивиться так солодко та посміхається, або в неї розширилися зрачки, це ти її збудив. Але якщо ти йдеш по вулиці, вітер хіраче тобі в лице, і дівчина робить отак, це не із-за того, що ти суперсексі, це лише із-за того, що вітер їй також хіраче в лице. І тепер у неї все волосся, вона от просто отак оце, розумієш? Або от я зараз роблю, бачиш, це я не кокетнічаю з тобою, це мені оце волосся дуже заважає, я хочу, щоб воно отак встало. От, або ти такий бачиш, о, у дівчини розширилися зрачки, вона возбудилась від мене, а позаду біжить собака, а вона жутко лякається собак, розумієш? І тому інколи ті ознаки, котрі ми інтерпретуємо, вони залежать від контексту. Зрозумій, будь ласка. Тобто, якщо ти бачиш, що дівчина до тебе залицяється, в неї медовий голос, вона а, поправляє собі юбчоночку, там, і це все робить біля тебе, коли ви на побаченні, це круто. Але інколи, якщо дівчина їде в автобусі та отак поправляється, можливо, вона просто помилилася в виборі спідниці, і вона постійно підіймається догори. Або дівчина вдягнула лівчик без бретельок, і він все, все время питається уйти вниз, і вона його підтягує, бо, ну, помилилась. Буває таке. Хочеш виглядати отак, але щось пішло не так, і тепер ти виглядаєш, і тобі потрібно. Тобто, а хлопець може це інтерпретувати як фактори для збудження. Тому, хлопці, якщо ви бачите, що дівчина з вами фліртує або кокетнічаєте, прочитайте контекст. І ще одне зауваження. Можливо, в автобусі ви думаєте, що фліртують з вами, а біля вас або ззаду вас сидить дівчина або хлопець, з ким насамперед фліртують. Тому, будь ласка, збери інфу, зрозумій контекст, зрозумій, де ти знаходишся та в якій ситуації. Можливо, це не флірт, а просто е- відповідь на якийсь подразник та на ситуацію. Добре?